Вступлення. Вітання! Сьогодні ми поговоримо про 9 предметів у стилі Прованс, які додадуть вашому інтер'єру чарівності та тепла. Основна частина. Прованс – стиль заміського життя, від якого віє свіжістю теплого морського бризу та сонячного літнього ранку. Наша колекція складається з 9 предметів, які безсумнівно прикрасять ваш дім. Перший предмет – це сервіз. Він є головним героєм будь-якої сервіровки. Ніжні кольори та бутони троянд на цьому сервізі підходять для світлої їдальні чи кухні. У набір входять не лише чашки з блюдцями, але й десертні тарілки. Запросіть друзів на чашечку чаю та насолодіться солодким столом разом. Другий предмет допоможе відтворити сільський стиль провансу на вашій кухні – це плетені кошики з соломки. Такий кошик чудово підходить для подачі свіжого хліба та гарячих пиріжків. Наступний, третій предмет – це стильні настінні годинники, які могли б прикрашати сонячну веранду чи альтанку в саду. Розмістіть їх у міській квартирі, і вони стануть головним акцентом в інтер'єрі, створюючи літній настрій. Четвертий предмет – заварничок з мереживним візерунком, прикрашеною ручкою та кришкою. Він виглядає старовинно, неначе виготовлений у позаминулому столітті. П'ятий предмет – мідний посуд. Вона виглядає нарядно і дуже довговічна. Інвестиції в такий посуд є дуже розумним рішенням, адже вона прослужить вам багато років. Шоста позиція – це ажурний кошик для фруктів. Конструкція кошика дозволяє фруктам дихати, запобігаючи їх пріттю та зберігаючи свіжість. Сьомий предмет – це салфетниця. Вона завжди на столі під час сніданку, обіду та вечері. Ті предмети, що завжди перед очима, повинні бути найкрасивішими та задавати тон всій сервіровці. Восьмий предмет – високий дерев'яний підсвічник. Його поверхня спеціально зістарена, що надає йому вигляду справжнього прованського вінтажу. Зажгіть свічки і побачите, як затишно стане удома. І остання, дев'ята позиція – герметична банка для зберігання кави. Вона зберігає аромат вашої улюбленої кави, запобігаючи його вивітрюванню. Заключення. Дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви знайдете натхнення для оновлення свого інтер'єру в стилі Прованс. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.